Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу запитати питання вищих сил. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, російських найманців, всіх, хто наступають на Покровськ, хто обстрілюють, руйнують, вбивають наших людей на Покровському напрямку. Угу. Дуже цікаво. Скажіть, допоможіть, які є перешкоди? Угу. Перемога буде на боці України. Дійсно, рашисти готуються до наступу, їм дуже важко. Вони збирають із цивільних. Мені йде, що люди, що з окупованої території мобілізовані люди, вони погано навчені і як в рабстві. Голі, босі, без зброї, ну, з палками, ну, тут немає зброї. От. І це чисто обман, просто щоб йшла атака, щоб вона не зупинялась. От. Але перемога на боці України. Все буде добре. Прошу вищі сили допомоги від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду. Прошу, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровська. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, по інших шляхах пускаю. Більше рашисти не можуть наступати. Тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати.
Повертаю в Росію. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі дороги і шляхи військовим України на перемогу. Більше не можуть росіяни наступати на Покровськ. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги для наших військових і вдень, і вночі допомагайте, закрийте крильми, і вдень, і вночі захищайте. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська по інших шляхах пустіть. Одвертаю від наших військових, від цивільних людей на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Будь-яку агресію, що чинять рашисти, повертаю їм назад на голови. Тим, хто дав накази, хто виконує накази, більше не зможуть воювати. Ніколи в житті буде так і так буде. Та буде повністю знищена вся армія Росії. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде, які є перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Курахове. Ой, тут дуже сильно втрат багато і можуть бути і полонені. Так, зараз важка ситуація, дуже сильно важка ситуація. Так, це наші е, військові, вони виправлять цю ситуацію. Перемога на боці України на Курахівському напрямку.
Витримали сильні атаки, дуже сильні. Тут просто жахи. Але перемога на боці України. Рашисти змушені будуть відступати з Курахівського напрямку. Вони про це думають. Українці вистояли. Це страшне. Тут аж сльози, на, тут дуже сильно великі втрати, і це жах. Повертаю все назад росіянам, тому хто дав накази, хто виконує наказ на наступ на Курахове. Повертаю всі біль, сльози і страждання, і смерті, всі, хто придумав наступати. Більше не можуть наступ чинити. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі ворожі плани. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, вбивають, перекриваю. Більше не можуть росіяни наступати на Курахове. Одвертаю на віки вічні, отсікаю. Буде знищена повністю вся авіація рашистів. Більше не мають вони змоги обстріли чинити. Прошу Верховного суда. Перекриваю, перекриваю. Більше немає жодного військового заводу в Росії, більше немає військової інфраструктури. Виводять війська, тікають, лякаються, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для усіх наших військових, цивільних людей на Курахівському напрямку прошу закрити небо, закрийте небо, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі поверніть назад рашистам, тим, хто дає накази, хто їх виконує, хай їм в голову летить і їх знищить. Більше не можуть воювати ніколи в житті не зможуть. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Отсікаю, відвертаю на віки вічні, повертаю назад. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, і ще я хочу подивитися питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим України знищити росіян, рашистських найманців, що наступають на Куп'ян... Куп'янському напрямку?
Тут теж треба допомога. Дуже сильні бойові, дуже активні бої. Допоможіть, скажіть. Угу. Угу. Намагаються чи в оточення брати, чи щось, якусь дорогу перекривають, щоб не було постачання зброї. Через це велика проблема. Тут рашисти, їх підтримує якась є агентура, здають інформацію. Я оце все збираю, дуже важкий напрямок зараз, заперечую. Повертаю все рашистам назад, все лайно, всі біль, сльози і страждання, смерть. Повертаю назад, тому хто дав наказ, більше немає змоги рашистам наступати. Руйнуються всі плани, знищуються всі склади з боєприпасами. Руйнується повністю вся логістика рашистська. Тікають, лякаються, по інших шляхах йдуть. До... <clears throat> Вертаю в, в Росію, хай там воюють і вбивають. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим, відкриваю дороги на перемогу. Все буде добре. Закрийте небо над нашими військовими на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть рашистів на віки вічні. Отсікаю, отсікаю, повертаю все лайно, що принесла Росія Куп'янську їм назад. Більше не можуть обстріли чинити. Зруйнована повністю вся авіація військова Росії. Більше не мають заводів, більше не мають зброї. Буде так і так. Повертаю на віки вічні. Більше не можуть наступати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі.
І всю можливу агресію, що чинять рашисти, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить і їх нищать. Більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Цікаво, відвертаю. Прошу захисту міцного для України. Буде все сказане, здійснено, так буде. Все буде добре, наші військові роблять. Тут будуть позитивніші новини. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!